В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Жвєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, сьогодні в новинах. Атака Дніпропетровщини. Постраждали Криворіжжя та Синельниківщина. Область буде з хлібом. Аграрії завершили збір ранніх зернових. Не словом, а ділом. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» продовжує допомогу медичним закладам Дніпропетровщини. Отже, про це та інше далі у випуску ми починаємо. Про ситуацію в області. На світанку пролунав вибух у Кривому Розі. Ворог завдав ракетного удару. Попередньо постраждала одна людина. Чоловіку надали допомогу, лікуватиметься амбулаторно. Побите житло місцевих, 20 приватних будинків, пошкоджена лінія електропередач. Також від ворожої атаки постраждав Синельниківський район. Його російська армія атакувала безпілотниками, поцілила по приватному підприємству. Сталася пожежа. Рятувальники оперативно приборкали вогонь. На щастя, минулося без загиблих та поранених. І ще один удар по Синельниківському району відбувся вранці. Пошкоджена лінія електропередач та інша цивільна інфраструктура. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Про ворожу атаку на Криворіжжя більш детально розповів голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні рано вранці ворог знову атакував своїми ракетами територію Криворізького району, а саме місто Кривий Ріг. Ракета влучила в приватний сектор, в результаті чого чоловік 70 років отримав легкі поранення. Медики надали всю необхідну йому медичну допомогу. А також в результаті цього обстрілу майже 20 будинків зазнали ушкоджень. Зараз працюють всі необхідні служби на місцях. Тож, шановні, тримаємося, бережіть себе, все буде Україна.
Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» продовжує допомогу медичним закладам Дніпропетровщини. На цей раз одній із лікарень області передали сучасний рентген-апарат. Подробиці розкаже моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Осучаснення медичного обладнання для більш ефективного порятунку життя та допомога лікарям. З такою метою представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» разом із партнерами родиною Абраменко передали нову рентген-установку для операційної.
Ми сумісно з нашими друзями, партнерами нашого фонду, з родиною Абраменко, передали сіарку, це рентген-установка, яка дозволяє на момент операції робити рентген-снімки, що значно облегшує роботу лікарів. Вони дуже потребували цієї рентген-установки, тому що було дуже старе обладнання цієї лікарні. Ми намагалися його чуть оновити. Ми придбали рентген-стол, щоб в подальшому можливо було ставити такі рентгенапарати. Хочу подякувати родині Абраменка, які протягом багатьох років сумісно з нами приймають участь в дуже таких потужних благодійних проєктах. Вони завжди дають свою згоду. Дуже велика дяка родині Абраменка за таку допомогу.
З фондом «Солідарність» ми вже дружимо давно. І таким чином дізналися, що фонд хоче купити такий от апарат. І вирішили, що ми теж хочемо допомогти. І ось сьогодні маємо честь показати вам цей апарат. Дуже впевнена, що цей апарат допоможе багатьом людям, і тому що наші лікарі самі найкращі.
Рентген значно полегшує та покращує роботу лікарів, час яких спрямований на порятунок життів. Дана установка є сучасною та мобільною. Апарат обертається навколо своєї осі для зручності проведення рентгеноскопії. З'являється змога оперативно робити необхідні знімки.
Тобто ми інструмент наставляємо на уламок, робимо рентген і бачимо, де він знаходиться. І сучасні оперативні втручання, деякі ми раніше взагалі не могли їх брати тут, да, цих хворих, тому що у нас не було цієї установки. Тому сучасна ортопедія і травматологія неможлива без цієї рентгенівської установки. Не приходилося робити рентген під час операції звичайними рентгенапаратами. Це витрачається час, поки проявиться плівка. Міні-інвазивні операції без цього апарату, коли ми використовуємо різні навігаційні системи і так далі, різний інструмент для співставлення уламків. Для цього ці операції потребують саме цієї установки.
Дуже вдячні пану Олександру і його друзям, які нам допомагають. Це не вперше вони нам допомагають. І дійсно ми з кожним кроком, з кожним днем все становимося краще і краще.
Лікарня працює над реабілітацією хворих та осіб з інвалідністю внаслідок різних захворювань із вродженими вадами опорно-рухового апарату. Крім того, до лікарні надходять українські військові, тож діяльність медиків сконцентрована на відновленні наших захисників.
Саме таке новітнє обладнання дасть змогу медикам робити свою справу ефективніше і оперативніше. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.
Продовжуємо випуск. Область буде з хлібом. Непоганий врожай ранніх зернових вже зібрано. Попереду ще збір соняшника і кукурудзи. Про види на врожай в наступному матеріалі.
Непогані прогнози роблять науковці щодо майбутнього врожаю олійних, гречихи та ріпаку.
Наразі і олія соняшник подешевів, але його все рівно посіяли в цьому році доволі таки багато. За прогнозами нашого міністерства буде отримано у нас десь близько 19,5 мільйонів тонн олійних культур в цілому. Можна очікувати, що ми зберемо десь 300 тисяч тонн. Для ріпака це дуже непогана врожайність. Гречихи посіяно більше, ніж торік, 140 тисяч гектарів. Україна буде з гречихи, я думаю, що і ціна на неї впаде теж.
Останнім часом все більш популярними для сівби у аграріїв стають сочевиця та льон олійний. Щодо останнього, популярність його зростає з кожним роком.
Можна звернути увагу на льон олійний. Буде насіння, можемо реалізувати. Ця культура, вона теж заслуговує на те, щоб на значній території висівалась. Дуже вигідна і економічна культура.
Тож прогнози доволі оптимістичні. Сподіваємося, погодні умови не підведуть, а за самих аграріїв можемо бути спокійними. Вони свою битву за врожай обов'язково виграють. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини D1.
Про втрати ворога далі. Станом на ранок 22 серпня втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять більше 258 тисяч осіб. Упродовж минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше 410 російських окупантів, 27 бойових броньованих машин, понад 30 артилерійських систем. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Інші втрати окупантів із 24 лютого 2022 року. Танків 4362, безпілотників понад 4 тисячі, крилатих ракет 1406. Далі про ситуацію на фронті. Протягом минулої доби ворог завдав 2 ракетних та 43 авіаційних ударів, здійснив 45 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Протягом минулої доби відбулось близько 30 бойових зіткнень. Українські воїни уразили 4 пункти управління, один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки.
На південному фронті українські війська мали успіх у напрямку Роботиного. Збройні сили України продовжують наступ на Мелітопольському напрямку. Українські військові завдають ураження артилерією по цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Сьогодні своє 31-річчя святкує 93-я окрема механізована бригада «Холодний Яр» – формування механізованих військ у складі сухопутних військ Збройних сил України, яка входить до складу оперативного командування «Схід». Від самого початку військові Холодного Яру беруть участь у війні на сході України з Росією. Підрозділи бригади пройшли найзапекліші бої війни, включно із боями під Іловайськом та Донецьким аеропортом. Із початку повномасштабного вторгнення 2022 року 93-я ОМБР обороняла Україну на різних напрямках – Сумщина, Харків, Ізюм, Балаклія, Бахмут і Соледар. Бригада носить почесне найменування «Холодний Яр» на честь історичної місцевості Наддніпрянської України, що уславилася своїми повстанцями. Із річницею створення окремої механізованої бригади холодноярівців привітав голова Дніпропетровської військової адміністрації Сергій Лисак. Кримінальна хроніка. За матеріалами Служби безпеки України 15 років за ґратами проведе зрадник, який створив агентурну мережу російського ГРУ у Дніпрі. Більш детально речник Служби безпеки у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав резидент, координатор агентурної мережі Головного управління Генштабу ЗСРФ, відомого як ГРУ, яка діяла у Дніпрі. Зловмисники коригували російські ракетні удари по місту, а потім звітували агресору про наслідки ворожих атак. Для прикриття розвідувально-підривної діяльності резидент воєнної розвідки РФ використовував свій статус голови однієї з місцевих громадських організацій. Однак це не допомогло. Зловмисника та шість учасників його групи було затримано у результаті спецоперації контррозвідки СБУ у Дніпрі у січні цього року. Ще одного учасника цієї мережі Служба безпеки затримала у серпні. За матеріалами СБУ суд призначив резиденту російської ГРУ 15 років тюрми. Як встановило слідство, злочинцем є місцевий житель, який ще на початку повномасштабного вторгнення РФ був завербований кадровим співробітником воєнної розвідки країни-агресора.
Тоді він отримав завдання сформувати власну агентурну мережу і перейти в режим очікування. Навесні 2022 року ворожа група приступила до збору інформації про місце знаходження і технічний стан ключових об'єктів критичної інфраструктури регіону. Серед них енергогенеруючі підприємства, які забезпечували електропостачання до більшості житлових будинків, лікарень та промислових компаній в обласному центрі. Резидент передавав отримані від своїх інформаторів розвіддані напряму своєму куратору з російського ГРУ через анонімні месенджери. На підставі зібраних доказів ворожого поплічника визнано винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Служба безпеки наголошує на невідворотності покарання за злочини проти нашої держави. Розслідування проводили співробітники СБУ у Дніпропетровській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
З початку року в області виникло понад 4 тисячі пожеж. Внаслідок цього загинуло 114 людей, четверо із них діти. Рятувальники нагадують мешканцям, аби вберегти себе, рідних, майно від вогню, житлові будівлі мають бути обладнані системами протипожежного захисту. Незайвим буде мати вдома і вогнегасник.
Головне управління хотіло би рекомендувати всім громадянам мати первинні засоби пожежогасіння не тільки на об'єктах громадського призначення, промислового призначення та інших, а й в своєму житлі, в своїх квартирах, тому що первинний засіб пожежогасіння, він не коштує великих грошей, це вогнегасник, який в будь-якому випадку зможе допомогти вам швидко відреагувати на будь-яке загорання в вашому помешканні і убезпечити вас від травмування, загибелі або убезпечити вас від втрати вашого майна, яке знаходиться у вас в житлі.
На Дніпропетровщині заборонено ловити раків. Такі обмеження триватимуть до 30 вересня. У раків період линьки, і саме зараз вони найбільш вразливі. Ловити їх у цей період – порушення природоохоронного законодавства. Браконьєрам доведеться сплатити штраф у 680 гривень та ще додатково по 3332 гривні за кожного незаконно спійманого рака. Злісним порушникам загрожує кримінальна відповідальність. Телеканал D1 готує спеціальний ефір для своїх глядачів до Дня Незалежності України. Відеопривітання із різних куточків України та світу, інформаційні телемарафони, улюблені програми про Україну та українців, а також музичне привітання військового оркестру.
Концертний військовий оркестр Держспецтрансслужби Міністерства оборони України спеціально для глядачів телеканалу D1 виконав українські хіти до Дня Незалежності України. Романтичні, драйвові, патріотичні, про нашу перемогу. На даху з видом на місто на заході сонця D1 завжди прагне здивувати і порадувати глядача, підтримати у ці часи. Дивіться спецефір до Дня Незалежності України. 24 серпня зустрінемось на телеканалі D1.
Нову марку випустять до Дня Незалежності, якраз у той день, коли в столиці України відкриють монумент із новим символом на щиті – тризубом. Дизайн марки створила українська художниця Зінаїда Кубар у співпраці з командою Укрпошти. Ця марка про нову епоху для кожного українця та українки. Про що ми будемо думати холодними зимовими вечорами? Звичайно, про яскраве літо та відпочинок, басейни та водні гірки. До завершення сезону насолодитися цим ще можна встигнути в аквапарку «Happy Day». Про все це знають наші журналісти. Ще зовсім трохи часу лишилось у дніпрян та гостей міста, щоб потрапити до справжнього оазису – аквапарку «Happy Day». Літо завершується, а разом з ним і сезон яскравого та корисного відпочинку для дітей та дорослих.
У нас дуже-дуже багатий потік людей, тому що в Дніпрі саме ось такий аквапарк з такими гірками під відкритим небом один. Тому всі до нас з інших міст, з Запоріжжя, з Києва, зі всіх наших, там Павлограду, з усіх околиць до нас приїжджають. У нас дуже багато працівників.
які слідкують за тим, щоб людям було комфортно. Ми і зустрічаємо, і показуємо, все розказуємо, проводимо екскурсії. Якщо є якісь питання, ми дуже ввічливо все розказуємо, показуємо. У нас дуже багато правил безпеки, у нас дуже багато інструкторів, які за цим слідкують. Все для людей, все для комфорту у нас.
Для відпочинку гостей у аквапарку передбачено величезні дорослий та дитячі басейни, водні гірки на території як для дорослих, так і для дітей. Велика кількість і інших зон для комфортного відпочинку.
У нас є ресторан, у нас є бар, фастфуд-зона. Також є звичайна їдальня, в якій можна скуштувати звичайну домашню їжу, таку як окрошку, борщ. Нас дуже смачно готують. Я також полюбляю обідати саме тут. Не беру з собою термоски.
І я відповідаю за те, щоб люди, які спустились з горки, дотримувались правил. Не можна бігати через горки, бо можна травмуватися. Слідкую за порядком, щоб килимки, якщо залишають, складаю на місце, щоб діти не залазили до горок. Можуть травмуватися. Якщо дитина залізе до горки і хтось буде з'їжджати, то можуть дитину травмувати.
Тож із заходами безпеки в аквапарку Happy Day все на найвищому рівні. Від чого надзвичайно підвищується і настрій тих, хто рятується від спеки.
Первый раз жена захотела сюда. Ну вот пришли с детьми отдыхать.
Що подобається найбільше?
Горки, отдых, загорать.
Дуже гарний настрій, діти задоволені, батьки теж. Відпочиваємо, все добре. Дякую всім за це прекрасне місце. От сьогодні день народження моєї доньки, тому супер, просто супер все.
Аквапарк працює з 10 до 19 години щодня. Окрему увагу варто приділити спеціальній акції для військовослужбовців та їхніх сімей.
У вівторок для військовослужбовців та їхніх сімей. Вхід у вівторок для них абсолютно безкоштовний. Для дружини, для військовослужбовців, їхніх дітей та якщо їхня мати пенсіонерка не працездатна. Вхід для них абсолютно безкоштовний. Кожного вівторка ми їх раді бачити і вітати в нашому аквапарку.
Також для дітей працюють аніматори та передбачена розважальна програма вихідними днями. А на День Незалежності на відвідувачів очікує велика святкова програма: пінна вечірка, аеробіка, аквагрим, аніматори для найменших відвідувачів. Павло Живєтєв, Андрій Миронюк. Новини на D1. У бібліотеках Дніпропетровщини з'являться безкоштовні Wi-Fi зони. З оснащенням допоможе обласна державна військова адміністрація. Цьогоріч за підтримки Міністерства цифрової трансформації передали 164 роутери. Опановувати бездротову мережу працівникам бібліотек допомагають на спеціальних вебінарах. Там же розповідають, як організувати місце Free Wi-Fi. До навчального року забезпечили роутерами й укриття шкіл, гімназій та ліцеїв.
І наостанок випуску про погоду на вівторок, 22 серпня. Протягом дня у Дніпрі очікується мінлива хмарність, вдень можливий дрібний дощ, проте до вечора він повинен закінчитися. Температура повітря коливатиметься від 20 до 29 градусів тепла. Вітер західний до 5 метрів на секунду. У Покрові, Нікополі та Кривому Розі вівторок буде безхмарним, опадів не прогнозується, 32 градуси вище нуля. Вдень дрібний дощ очікується у Кам'янському та Жовтих Водах. Ввечері без опадів. Повітря прогріється до 30 градусів. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами зустрінемося в прямому ефірі новин вже о 15-й годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Побачимось, тримаємося, бо ми того варті.